Вітаю вас, мої дорогі глядачі каналу. Сьогодні ми продовжуємо вивчати історію 6 класу. Сьогоднішня наша тема – неолітична революція та початок обробки металів. Неолітична революція в розвитку людства. Отже, форми господарювання було привласнювальне господарство і відтворювальне господарство. Значить, дивіться, які у нас є форми господарювання, ми зрозуміли. Що таке привласнювальне господарство? Привласнювальне господарство – це економічний портал господарство привласнювальне, форма господарства, що ґрунтується на вилученні з навколишнього середовища продуктів харчування, створених природними процесами, тобто мисливство, рибальство і збиральництво. А відтворювальне господарство – це господарство, якими люди користуються, щоб відтворювати. Тобто це спосіб життя, який ґрунтується на землеробстві та скотарстві. Землеробство було, бо дуже давно люди зрозуміли, що рано чи пізно в лісах закінчаться дикі ягоди, гриби, якщо їх дуже часто виривати. І вони вирішили попробувати самі садити навіть нові рослини, такі як морква, овочі, фрукти, зерно. І в них це вийшло, вони зрозуміли, що це вигідніше не шукати, не ходити, щоб не тікати від ведмедів диких з лісів, а відтворювати. Отже, сьогодні ми не уявляємо наше життя без хліба, смачних тістечок і різних смаколиків. А в первісні часи люди добували продукти харчування в основному шляхом полювання на тварин, рибальства та збирання готових рослин, продуктів, грибів, ягід, поживних коренеплодів. Та за доби неоліту, нового кам'яного віку, життя людей істотно змінилося. Наші предки були надзвичайно спостережливими. За багато століть до неоліту люди помітили, що насіння, яке впало в ґрунт, проростає, рослини розвиваються і дають урожай. Спочатку давні люди просто збирали рослинну їжу, але поступово освоювали вміння вирощувати корисні рослини самостійно. У пригоді стали й зміни клімату. Близько 8 тисяч років до нашої ери відбулося потепління. Відтоді вирощування рослин перетворилося на один із головних способів добування їжі. Так виникло землеробство. Найдавнішим осередком розвитку землеробства була Південно-Західна Азія. Тут в умовах вологого клімату поширилися злаки з крупними насінням, предки сучасних пшениць та ячменю. У Південно-Західна Центральна Азія це було жито, пшениця, морква, редис, яблуко, виноград, чесник, суниця. До цього ми зараз дійдемо. Ще в епоху мезоліту домашнього твариною став собака, вірний друг і помічник людини на полювання, надійний охоронець поселень від диких звірів. А в неоліті одночасно із Зародженням землеробства були одомашнені інші корисні в господарстві види тварин. Так зародилось скотарство. Домашні тварини стали надійним джерелом отримання м'яса, молока, шкірі, вовни для виготовлення тканини і одягу. З удосконаленням знаряддя праці великих тварин, зокрема биків, використовували для тяглову силу для обробітку землі чи перевезення вантажів. Тобто дуже давно українці і багато інших країн почали використовувати волів, коней, як використовували такі плуги, і вони переробляли землю, тобто орали землю, щоб був ліпший посів. Також коні, як перевіз, вози, щоб перевозити там чи людей, чи, як зараз вантажівка в сучасному світі, якісь будматеріали. Виникнення землеробства і скотарства стало переходом від привласнюваного до відтворюваного господарства. Отже, запам'ятайте, будь ласка, собі таку табличку. Регіон Південно-Західна Центральна Азія. Це жито, пшениця, морква, редис, яблуко, виноград, часник, цибуля. А тварини – це кози, свині, вівці, велика рогата худоба, осел, верблюд. Китай і Південно-Східна Азія. Це був рис, квасоля, соя, персик, баклажан, чай. Тобто все, що пов'язане з Китаєм, там чай, баклажан, рис, квасоля. І тварини як як, курка, свиня, водяний буйвол. Запам'ятайте, курка, свиня. Північна і тропічна Африка. Це рис, просо, кавун, ямс, сорго, кава, кунжут, олійна пальма. А тварини – собака і кішка. Америка – кукурудза, авокадо, ананас, квасоля, перець, чилі, арахіс і гарбузові насіння, певно. Також індик, морська свинка, альпака і лама. Початок землеробства і скотарства на землі. Як ви бачите, 10-7 тисяч років тому найбільше зародилось на Аравійському півострові. Потім пішло в Європу, помаленьку в Азію, і потім почалося на півострові Індокитай і в Африку перейшло. Отже, початок ремесла та обробки металів. Перехід до землеробства і скотарства став поштовхом до розвитку нових занять людини, зміну в технологіях виробництва, спосіб життя людських спільнот. До найбільших досягнень пізнього неоліту належить винайдення важливих ремесел: прядіння, виготовлення ниток і ткацтва, виготовлення тканини. У 6-5 тисячоліття до нашої ери були винайдені перші ткацькі верстати, механізм для виготовлення тканини. Однією з найважливіших подій неоліту було винайдення кераміки. Спочатку вироби з глини виготовляли тільки вручну. Для надання їм міцності в суміш додавали траву або подрібнення мушлі. У четвертому тисячолітті до нашої ери було винайдено гончарний круг – пристрій, що дозволяє надати керамічним виробам правильної форми. Кераміка сприяла появі вміння варити їжу. Поступово в поселеннях виокремились люди, які займалися лише виготовленням ремісничних виробів – ремісники. Вони обмінювали свої вироби на продукти харчування в інших членів громади. Обмінювали люди також надлишками виробленої продукції. Тобто в минулому не було таке слово, як гроші. Люди обмінювали золото, це було вже, певно, ранній желізний вік, коли почали желізо і золото. А до того люди обмінювали послугами, обмінювалися речами, наприклад, взуття на їжу, чи там їжа на одяг і так далі. Нововведення в господарстві сприяли удосконаленню технології обробки матеріалів. Люди навчились шліфувати, полірувати, пиляти та сверлити камінь. Наприкінці епохи неоліту людина зробила нове велике відкриття. Вона почала використовувати метали для виготовлення знарядь праці. Першим таким металом була мідь, температура плавлення якої невисока. Період поширення мідних знарядь називають енолітом – мідно-кам'яним віком. Проте мідні знаряддя праці не витіснили кам'яні мідь, занадто м'який метал, щоб виготовити ефективне знаряддя праці. Але величезне значення мав сам факт використання металу, що визначило подальший розвиток техніки. Поряд з міддю використовували також інші м'які метали – золото і срібло. Технічні винаходи часів неолітичної революції сприяли зростанню продуктів праці, люди і можливості створювали запаси необхідних продуктів. Вплив неолітичної революції на спосіб життя людей. Винайдення землеробства і скотарства змінило і спосіб життя людей. Збільшення кількості продуктів харчування, можливість створити їхні запаси сприяли стрімкому зростанню численності населення протягом 8-4 тисяч років до нашої ери. Люди почали переходити до осілого способу життя, а чисельність мисливців і збирачів почала зменшуватись. Тимчасові стоянки первісних людей змінились на постійні поселення – села. Згодом для захисту від нападів сусідніх племен деякі села почали обгороджувати мурами. Так зародились перші місата. Одним із найдавніших укріплених міст був Єрихон, заснований на Близькому Сході близько близько 8350 року до нашої ери. Виникнення землеробства і скотарства привело до важливих змін в усіх сферах життя первісного суспільства. Саме тому вчені назвали ці зміни неолітичною революцією. Отже, варто запам'ятати: привласнюване господарство – форма господарства, за якої люди залучають продукти з навколишнього середовища в готовому вигляді. Збиральництво, мисливство, рибальство. Тобто це форма господарства, де люди беруть їжу і інші матеріали з природи. І тваринне господарство – це форма господарства, за якою люди самостійно виробляють продукти споживання, землеробство, скотарство. Тобто це городи, поля, розведення тварин. Неолітична революція – перехід від привласнюваних форм господарювання до відтворюваних, від збиральництва до землеробства, від полювання до скотарства. У ході неолітичної революції з'явилося ремесло, сформування осілий спосіб життя. Ремесло – це виробництво готових побутових виробів, засноване на ручній праці з використанням найпростіших знарядь. Продуктивність праці – величина, що характеризує кількість виробленої людиною продукції за одиницею часу. Отже, можете подіяти практичне завдання, розглянути вироби знаряддя праці та пристрої доби неолітичної революції та енеоліту. Побачити, от бачите, зернотерка, серпи. Серпи це були такі, як коси, тільки вони збирались врожай. Сокири, кам'яна мотика для обробки землі. Отже, сьогодні ми вивчили скотарство, ремесло, ще таке господарство і тваринне і збиральне. Тут є завдання для самооцінки, а я з вами прощаюсь. Дуже дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.